Так, так, так. Ти підписався, поставив лайк. То ти молодець. Коротше, привіт, мені е- сказали, що не тільки такий костюм з ним сходиться, а й такий. Він, кстати, дуже непогано пасує. Який ще такий підходящий. А, і мені даже сказав, який, ну каже такий, як йому понравився. Ні, особо ні. Говорить, з таким. Хорошо підходящий. З таким. З таким усього. Ні, мені краще, що вообще з таким там лучший варіант. Ну і в мене такий його більш подобається мені костюм, але я був упомянув, що мені такий варіант дуже більш саме найбільше подобається. То що? Правильно. Треба сірі крила, а які є, це коричневі, червоні, фіолетові, білі, золоті, такі і такі. Все. Чорні, ну білі можна вважати. Але не особливо підходять. Ну, ладно, білі то білі. Що вже поробиш? Сьогодні я хочу це фінк одне проти одного. Ну, там червона команда. Ого, червона команда. Похоже, чит. Да це реально читер. Та це чит, конечно. Ні, якщо подумати, то це ж чи так він все, що бачить, йому треба, аби воно було спорчене, аби його не існувало. Ну, аби його не було, мені треба воно було спорчене. Оце отак, чи таке люблять все робити. Ну, а ми погнали в сандбокс. Подивимося, що там за люди є. Звісно, вбивати не можна і що по гравцям. Зразу видно, людина постаралася на це зробити. Чорний гусь, де він? От цю мітку. А де чорний гусь? А дівчата катаються на машинці. Прикольно. Ну, треба гуся. А, ну гусика. Гусечка.
Та боже, що він так лагає в мене. Гуся, йди сюди. А де гусь дівся? А, він все, вийшов. Ну, підно. Ну, я мені костюм гусака зробити. Та ні, в мене все є. У мене все мій костюмчик є. Я ну підписався быстро, бо прийду додому. Ладно, я жартую. Ну що, давайте за... Давайте якось типа за ним наблюдаємо. Такого лиця. Ні, а як? Там дві чи одна? Хоча може там одна, а їх там дві. Або з ними, похоже, мужик якийсь. Ладно, давайте хоча просто з ними так от, типа, ми компашку собі шукаємо. Просто так от. Короче, я просто і питаюся їм, бачу, начхати. Да. Алло. Привет. Вы вообще реагируете на то, что я вам махаю привет? О, спасибо. Да, нашли собі компашку. Прикольно. М. Да. Ладно. Сюда мы провалить. А, нет, сюда нельзя проваливать. Слушай, давайте якусь собі тачку зроблю. Угу. Да, да, можно, можно. Машину нельзя заспавнить. Боже. Одна, що мені важче взяти.
Hey, finally I'm in Pixel Combat. Let's see what we have here.
А ну боже. Угу. Короче, я вирішив ще подивитися, що є стіка опа. Оце він такий був в курточці. О боже. Походу, в мене того черв'яка не буде. Може і буде. Костюм. Ні. Мені, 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 мені. Та. Ого. Заможненько. Хм. М, Дега. Прикольний. Помню, мій костюм один був. Помню я.
Пам'ятаю один костюм свій. О, тоді часи були. А зараз, звісно, не ті часи. Ладно. Що далі ганять по цьому сандбокс? Крім одного. Вирухнув зайшов, там воно вибачено грати стріляти. Тівімен, якийсь. Єдине для гравців це кікнуть. Кікнути любого рандомного гравця. Щось мішає, тільки кік. Ладно, сейчас вернусь в П К, просто понаблюдаємо, що не буде. Ой, я, в принципі, вернувся, бачу, не знаю, що тут було. Надо буде запис відео попередивлятися. шістдесят сім Ті. Господи, що за імена? Ой, люди, що ви робите? Що ви робите? Кстати, завжди мене цікавила одна річ, чого як ми тільки виходимо з гри, показує, що гравця якось вийшло кікнув. Там що, когось кікали в той момент, чи що? Непонятно. Ось що я можу сказати ваш. Костюм мясного, курточка. М. Да.
Реально куча костюмів. Прям дуже багато. Всього їх тут, як ми знаємо, двісті сім. Да. Не таке і ж багате число. М. Я вже, по ідеї, надоїло мені одна річ, це мій костюм. Не знаю чому, ну нема мого. Багатенький. Ось багатенький такий. І ось ото з рожиками. Багатенько. Чуєте, мій костюм детектива зібрати. Чи з чого? Мені треба щось таке більш нормальне. Мені оцей от хочеться взяти. Капелюх для нього взяти. Нормальний, щоб був. Чорний такий підходящий. М-м, кепку може взяти. Реально можна кепку взяти чи таку. Або взагалі таке волосся. По ідеї, я хочу кепку собі взяти. Рюкзак. Рюкзак що? М-м, Короче, сьогодні буду костюм ці ще шукати. Ні, не підходить. Костюми положено. А, а червоний нормально. Але я його не хочу. Мені синій це подобається. Я його хочу. Я от до нього якусь ще нормальну капелюшку підібрати би. Ото я ж понімаю. Ото я... Та що там бахкає воно? Господи. М. Детектив. М. Нема нічого цікавого. Або піду. <gasps> Я придумав костюм один. Ні, воно не сходиться. Сходиться хіба. Ні, ну мені оцей хочеться взяти. Е, отакий хочу взяти, капелюх біля нього підібрати. Отакий може. Нащо мені сомбреро? Вроде би не сомбреро шукаю. А ми реально сомбреро. Візьму, буду зі сомбреро ганять. Таке чи таке? Не знаю. Таке лучше, мені як таке більш подобається. Ось що. Рюкзак, ну звісно, що треба щось червоне, щоб були крила. Отакі сумки по боках. О, костюм, можна ще отакий вообще взяти костюм. Це вообще шикарно, але мені такий нравиться. Вообще немає мені різниці. Ой. Вообще мені немає ніякої різниці, мені аби один вибрати.
Якийсь із них і таким бути. Ну, хоч напишіть, такий чи такий. М. Напишіть коментар, я потім виберу який. Я поки що буду з таким ганять. Ну, і ніхто нічого не напише, я сам собі виберу. Окуляри, може, які підібрати ще. М, Не найду нічого. Ставлю ті. М. М, Жура. Ладно, вже такими буду бігати. Що уже поробиш? Ну що, погнали щось робити, значить. Ну от тільки захотів зайти, тут же ж реклама. Це що за ігра? Ага. Жура. Я Жура. Який я Жура? Вийти зараз. Вийшов нарешті. Костюми. Що я хоч. Що мені наче. А, це зайць. Це реально ну, якась штучка є. Да. Прям дивуюся. Ладно. Е, усім пока. Дякую за перегляд. Ми виходимо з гри Чікінгана.